Доброго дня. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Вітаю всіх, друзі, до вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. Луганський напрямок, як і в минулі дні, бойові дії там ведуться по всьому фронту. Зокрема, найбільша кількість обстрілів за добу відбулася в районі Попасної. Також дуже неспокійно поблизу населеного пункту Кримського, там противник вчора активно використовував міномети. І окрім того, на Луганському напрямку тривають ворожі провокації в районі станиці Луганської. Вчора два основні сеанси обстрілів з боку ворога відбулися вранці з восьмої до дванадцятої години, а також ввечері з дев'ятнадцятої до двадцять другої. Таким чином, всього на Луганському напрямку вчора зафіксовано чотирнадцять ворожих обстрілів, шість з важкого озброєння. Донецький напрямок. Основні бойові дії ведуться в районі Авдіївської промзони. Перестрілки між силами антитерористичної операції і окупантами вчора з перервами тривали понад чотири години. Противник також активно застосовує міномети. Зокрема, тридцять дев'ять мінометних снарядів вчора ворог випустив по наших позиціях. І окрім того, противник порушує режим припинення вогню на Світлодарській дузі, а також в районі населеного пункту Зайцеве. І в районі Донецького аеропорту вчора була спокійно. Таким чином, всього за добу на Донецькому напрямку відбулося п'ять ворожих обстрілів. Один із них мінометний. І Маріупольський напрямок. Там кількість ворожих обстрілів вчора зна-, значно знизилася. Однак, як і раніше, окупанти ведуть вогонь у Мар'їнському районі, це Красногорівка і Мар'їн-, і Мар'їнка, а також на приморських рубежах в районі Широко-, Широкіного і Гнутового. Здебільшого це сталося у другій половині дня. Всього ж за добу на Маріупольському напрямку відбулося сім ворожих обстрілів. У двох випадках ворог використовував важке озброєння. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців у лавах Збройних сил України не було. Однак один боєць зазнав поранення, це сталося в Авдіївці. На контрольно-пропускному пункті в'їзду-виїзду Новотроїцьке вчора поліцейські затримали бойовика-дезертира. Непримітний шістдесятишестирічний чоловік вже більше двох років був членом бандформування так званого «Кальміус». І також українські правоохоронці затримали двох спільників бойовиків. Один із них – це тридцятидворічний мешканець Дружківки. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року він передавав противнику відомості про озброєння, розташування та переміщення підрозділів Збройних сил України. Ця інформація згодом використовувалася у російських пропагандистських матеріалах.
Колаборант мав доступ до розміщення стратегічних об'єктів та списків учасників антитерористичної операції. Невдовзі він збирався використати ці матеріали для організації диверсій та створення інформаторської мережі бойовиків. Українські поліцейські спіймали зрадника на одному з блокпостів під Маріуполем, куди він їхав у справах. Зараз йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Інший затриманий – член так званої Д Н Р, якого затримали у Луганській області. Бойовик брав участь у патрулюванні окупованих міст. І тим часом ще один колишній бойовик пішов на співпрацю зі Службою безпеки України, скориставшись програмою С Б У «На тебе чекають вдома». Чоловік вступив до лав ворога, де займався господарською діяльністю, облаштовував укріплення, чергував на блокпостах, перевіряв документи. Він на власні очі побачив безлад і беззаконня, яке чинили окупанти, і вирішив звернутися до Служби безпеки України, аби згодом повернутися до мирного життя. Зараз по ньому триває перевірка. У разі, якщо колишній бойовик не скоював тяжких злочинів, суд матиме підстави звільнити його від кримінальної відповідальності. Далі інформація про навчання. На Львівщині у навчальному центрі Національної гвардії України відбулися навчання. Гвардійці вивчають дії груп у разі потрапляння у засідку, надання першої медичної допомоги під вогнем, правила евакуації поранених у лісовій смузі, а також опановують приховане пересування у зимовий період. Друзі, станом на цю хвилину це вся інформація. Чи будуть запитання, уточнення?
Чи є запитання? Нема, дякуємо.
Дякую.